Такі маленькі діти дуже реагують на емоції і реакції у соціальних взаємодіях, які вони отримують від навколишнього світу. Ми почали це вивчати 34 роки тому, коли люди ще не думали, що немовлята можуть залучатися до соціальних взаємодій. І тоді відбувся експеримент із нерухомим обличчям. Мати вітається з дитиною, дитина вітається із мамою, дитина показує кудись у навколишньому світі, і мати туди дивиться і якось залучається до взаємодії з дитиною. Вони координують свої емоції, свої наміри, що вони хочуть робити у світі. І це те, до чого звикла дитина. І потім ми просимо маму не реагувати на дитину. Дитина дуже швидко це розуміє і використовує всі свої здібності, щоб повернути маму. Вона посміхається мамі, вона показує кудись, бо вона звикла, що мати дивиться туди, куди вона показує. Дитинка піднімає обидві руки перед собою і ніби каже, що тут відбувається. Вона верещить до мами, ніби як «давай, навіщо ми це робимо?» За ці 2 хвилини, коли дитина не отримує нормальної реакції, вона починає реагувати негативно, вона відвертається, вона починає відчувати стрес і кінець кінцем перестає контролювати своє положення. Мати каже, я тут, я тут, що ти робиш? Все хороша дівчинка. Це ніби як хороше, погане і жахливе. Хороше – це нормальна ситуація, це те, що ми завжди робимо з дітьми. Погане – це коли щось погане відбувається, але дитина може це подолати. Коли нерухоме обличчя закінчилося, мама почала гратися з дитинкою. А жахливе – це коли дитина не має шансу повернутися до хорошого. Нема відновлення, і дитина застрягає у цій жахливій ситуації.